Колектив Поздимирської гімназії щиро вітає з ювілейним днем народження прекрасного педагога, творчу, мудру, працьовиту колегу, добру і чуйну людину Стельмащук Наталію Зеновіївну. 50 років – це не просто число, це знак вишуканості, елегантності та гармонії, справжній скарб досвіду і досягнень. Ваша мудрість, щедре серце та творчий підхід до навчання надихають не лише дітей, а й нас, ваших колег. Ви справжній майстер своєї справи, вчитель з великої літери, людина, яка дарує знання, любов і тепло кожному учневі. Бажаємо вам, щоб кожен день дарував вам натхнення, нові можливості для розвитку та неймовірні емоції. Залишайтесь завжди такою ж мудрою, життєрадісною, доброю та красивою. Нехай у душі завжди буде спокій та щастя. Нехай подальші роки несуть позитив, душа зберігає молодість і чарівність, не підводить здоров'я, а Всесвіт завжди посилає енергію добра та оптимізму. У цей день хочемо побажати найважливішого – жити в мирі та безпеці. Нехай над вашою головою завжди буде чисте небо, а поруч рідні та близькі люди, які дарують вам спокій і тепло. Хай ваше життя буде наповнене світлом, радістю та любов'ю, а серце – спокоєм і гармонією, невичерпної енергії, миру та рясних Божих благословінь. Живіть у мирі, любіть, дружіть, сяйте!
Нас зібрала тут дата непроста. Ми прийшли на твій день народження, знову за столом друзі і рідня, і бажають всі многая літа. З днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, сонця, миру і здоров'я та любов в сім'ї.
Наповняємо келихи вина, зичимо тобі миру і добра, шани від людей, силу як граніт, заспіваємо, гості дорогі, з днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, сонця, миру і здоров'я та любов в сім'ї. З днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, грошей, миру і здоров'я, многих благих літ.